Привіт, мої підписники та глядачі. Якщо ви не підписались, то підписуйтеся, ми починаємо. Всім привіт! Сьогодні буде обзор на електровоз 2С12М. Приємного перегляду, а ми починаємо! І так, всім привіт! Це електровоз 2С12М. Хто не розуміє, в чому річ, такого електровозу не буває. Подивіться минуле відео і все зрозумієте. Так він виглядає спереді, збоку, ну, і за мого ракурсу я не дуже сильно можу вам показати його прям дуже добре. Тому буду показувати вам по секції. От роз'єдняю секцію, відмикаю ці провода. Ну, звісно, вони просто по приколу для красоты стоять, тому що так в реальності. Ну, отак от. Так виглядає сам електровоз, це перехід між вагонами. Ось це от так. В нього є такі пантографи, які, звісно, піднімаються і, звісно ж, опускаються. Після цього в нього є газовий балон і ще якась штучка для красоты. І ось це от якийсь движок чи ще щось. Отак от. Далі це його назва 2АС12М001. Зараз объясню, зачем ось це от робити так, щоб опускалися ці фари. Наприклад, якщо треба більше потужності для електровоза, то можна його зробити не двох, а трьохсекціонним. І зараз ви все самі побачите. От подивіться. Беремо ось це от і беремо ось такий от шнур. Зараз вам покажу ось. І присоединяємо ось так от його. От дивіться. Це от присоединили. І так тепер виглядати буде трьохсекціонний електровоз. І вже буде 3С12, 3С16М або, ну, добре, складно пояснити. Ось так от він виглядає. Що ще можна вам показати? Ну, наприклад, зараз вам розкажу про його цю відмінність, що в ньому такого цікавого. Зазвичай в електровозах ці три тележки по дві, ой, дві тележки по три осі. А у цього електровоза навпаки, три тележки по дві осі. Ну, ось так от. Далі, що хочеться показати, це не знаю навіть. Ось це от буфер передній такий, лобовуха. Далі, ну, опять же, движок і ще якийсь вентилятор або компресор. Не знаю, такий ще раз перехід вам показую. Далі з'єднуємо ось ці от мої секції. Зараз почекайте секундочку, цим от проводами з'єднаю, то якщо буде стояти на поличці без проводів, буде якось не дуже гарно, як мінімум. Ну от, з'єднав, коротше. О, ще один залишився ззаді, зараз з'єднаю. Ось такий от у мене получився електровозик такий.
І в них між секціями є, звісно, невеличка відмінність. Зараз вам її объясню. Отак от виглядає спереді. Ну, спереді, в принципі, з двох передів різні. А от тут от балон і движок не так розташований, як тут. І навіть ось це от вікно в цій секції є, а там немає. Ну, це от, да, ці окна. Ну, що ще можна вам показати? На прикладі, ну, не знаю даже зараз. Подумаю, що ще вам можна показати тут. Ну, ось так от. Такий от окрас, в принципі. Не знаю, вам сподобається чи ні, пишіть у коментах. Отак от. Далі, що ми ще маємо? Ну, все практично. Зараз вам поясню, як розшифровується 2С12М. І що в 3 С, що то там, я заікнувся. Зараз все объясню. 2 двохсекціонний, С Сімферополь електровоз, 12 12-осний, М магістральний. Чого я тоді заікнувся, я не знав, скільки буде колісних пар. Ось це от в наступному відео я зроблю обзор на цей пасажирський вагон свого ж виробництва. І так, мої пупсики, на цьому все. Дякую велике за перегляд. Якщо ви ще не підписалися і не поставили лайк, тоді підписуйтесь і поставите лайк.